Приходь щодня до Бога на розмову, у радості, у щасті чи в журбі, неси йому свої жалі і втому, він знайде час на відповідь тобі. Приходь, душе, до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день, збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч може серце. І не співав, пісень, відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить, хай в простоті твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходь і в день до Бога на розмову, хоча розшарпують тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знав. Та все ж тебе чекав. Буває, день розпишем похвилинно, і все мчимось у вихрі різних справ, і не підозрюєш, на жаль, людино, що час дорогоцінний змарнував, якщо й хвилини в тебе не знайшлося прибігти на розмову до Христа. Бо в нас, на жаль, так повелося щоденний час. Займає суєта, а в дні життя коротке обривається, трагедії червоним крилять в це, буває, часу зовсім не лишається, як вічність у свої простори зве. І як важливо у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок. в вдень, поміж турбот й рутини, в молитві серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонтом. Стихають клопоти і денна суєта, чи є у нас відведені моменти вечірніх бесід біля ніг Христа, щоби лиш ти і Бог на цій розмові, щоби позаду виклики життя нас огортають дні, таки суворі, і їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин. І у кожний час, бо від Його присутності й покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога і в радісні хвилини з хвалою і подякою в душі, приходь до нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких. І за чужих молись життя таке непевне, і за тебе, хтось інший теж помолиться колись, приходь щодня до Бога на розмову завдів і сиріт, бідних і слабких, за одиноких тих, хто втратив віру, у кого шепіт молитов за тих, не втомлюйся нести свої молитви. Може, вони спасуть чи є життя. І хтось посеред клопотів й гонитви знайде свою дорогу до Христа, і, як би там життя це не штормило, не шарпало й не рвало на шматки, ревло й по серцю безпощадно било, неси творцю щоденно молитви прості і щирі, вилиті сльозою, в які вкладаєш все своє єство, що піднесуться. Ген над небесами, і їх почує наш творець всього. Повір, молитви сильні захистити, спинити лихо, втамувати біль, молитви сильні небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову. Уранці вдень вечірньої пори хай начучуть, бодай лише по слову але свою молитву принеси, така, як є, поранена, розбита, розшарпана тяжким життям своїм, неси молитву у сльозах омиту, Бог дасть розраду і твоїм очам, невирішене і незрозуміле, важке, болюче. Все йому неси на цю розмову, що тремтить, сміло повір. Бог не запізниться прийти в Твоє життя, в твою стражденну долю, розбиті мрії, відновити знов. лише вір йому і не пропускай розмову із тим, чиє ім'я, свята Любов. Амінь.